Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка жіночою сумкою. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось така велика жіноча сумка. Мішель Корс. Сумка через плече. Сумка через плече. Ще велика сумка жіноча. Ось така. Дивимось далі. Наступна велика сумка через плече. Маленька. Мішель Корс. Ось така. Велика сумка. Сумка через плече. Ще. Сумка через плече. Через плече. Маленька сумка. Ще. Ось така. В гарному стані. З ведмедиками. Дивимось наступну. Рюкзачок. Ось такий рюкзачок. Середніх розмірів сумка. Ще середніх розмірів сумка. Велика, блискуча. Велика сумка. Клатчик. Пікард. Дизайнерська сумка. Ось така. Велика сумка в гарному стані. Ще сумка через плече в гарному стані. Через плече. Через плече. Велика сумка. Гарненька. Маленька. Маленька. Сумка середніх розмірів. Через плече. Дивимось наступну. Маленька. Мішель Корс. Велика. Ще маленька. Рюкзачок. Ось така маленька сумка. Через плече. Велика. Маленька. Ще.
Маленька, середніх розмірів, середніх розмірів, гарний колір. Рюкзачок, біленька. Ще. Ось Том Тейлор. Клатчик. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.